Арбітр дає свисток. ЛНЗ розпочинає зараз з м'ячем. Це Арсеній Данніков. Попередній сезон захищали кольори саме народного клубу. Ось тут удар по воротах проходить. Ваші коментарі. І зараз удар від Лепського. Тобто два м'ячі вже і досить непоганий такий початок сезону, як для центрального нап... Є гол! І є гол! Лепський забиває! Лепський забиває і не святкує. Не святкує. Максимальну повагу проявляє до свого колишнього колективу. Свистун на підбиранні. Віддає на Трухима. Трухим подачу виконує на Гайвана. Гайван! Гайван пробиває майже впритул. Гайван. Поряд із ним Лепський. Є простріл хороший який! Бакус у падінні вибиває кулаками. Ну і що ми бачимо далі? Апелюють рука ЛНЗ. Як Бакус тягне! Оце так момент від Тимура Халілова. Що ж, дивимось. Халілов пробиває, Бакус переводить м'яч. вісімдесят дев'ята хвилина зараз. І атака Вереса. Є простріл, простріл на Видрича, є гол! Верес забиває, один один робить рахунок. Зараз. Ну що ж, матч завершується. Матч завершується, друзі. один один.